Всім привіт! Магазин Reserved. Вітаю на своєму каналі. Хто не знає, мене звуть Ната, і я роблю шопінг-огляди. Зараз я знаходжуся у магазині Reserved і пропоную нам з вами подивитися, зробити такий невеличкий огляд нової колекції. І тут рожевий. Вчора я була в магазині Sinsay, в магазині Goldie. Goldie, хто не знає, це український бренд одягу. І також з'являється дуже багато рожевого, такий пастельний відтінок рожевого, я б сказала. Ну, ось, наприклад, дивіться, такий рожевий костюм двійка, штани, брюки класичні, з стрілками і ось такий жакет. Так, він йде без гудзиків, дивіться, взагалі. Тільки на манжетах, на рукавах є ось такі декоративні такі гудзики білі. Такі коштує 1699. От вам, будь ласка, нова колекція. Такі ж сині, темно-синій відтінок. Відтінки такі, ну, приємні, да? Приємні. Що тут скажеш? Кому цікаво склад тканини, якщо так, тут пише 100% поліестер. Ну, я думаю, що і верх, і середина 100%. Ні, дивіться, тут є у нас віскоза, еластан. 78 поліестер, 18 віскоза і 4 еластан. 1700. Як вам такі костюмчики? Це жилетки. Жилетка коштує 1299 така. Боже, як довго до нас все доходить в цю Полтаву. Це просто жилетки, які я шукала ще 2 роки тому, влітку, ніде їх не було, крім секондів. А в секондів не було розмірів. Там в основному якісь то чоловічі, то великі, то ще якісь. Тут, будь ласка, тут жилетки. В Сінсей вчора так само зустріла жилетки, навіть бежевого кольору. Коротше, все настільки йде з запізненням, я не знаю, в нашу деревню. Коротше, ось такі, дивіться, класні костюмчики. Штани. Що за модель штанів? Давайте дивитися. Флеєр, можливо. Так, ні. Що тут пише модель? Коротше, вони такі донизу чи дещо, буквально чуть-чуть розширені. Я не можу сказати, що вони прямі. Така класика, ви бачите, да? З стрілками.
Ціна штанів 1399, ціна жилетки ось така. Красивий відтінок шоколадний, бордовий та класика чорний. Подобаються дуже костюми. Потім ось такі сукні в новій колекції 1499, така сукня. Ну, звичайно, якісь такі гудзики в такому стилі. Що це може бути за стиль? Стиль якийсь кантрі, з такими елементами на рукавах, рукава на резинці. Тут іде ось такий пояс з таким позолоченою такою деталькою. Відтінок хороший, а от сама тканина навіть не знаю. Ну, дихаюче, що я можу сказати, це 100% бавовна. Тут ідуть ось такі симпатичні сорочки. Здається, вони були зі знижкою. Можливо, навіть їх перевісили сюди, і вже вони йдуть за ось таку ціну 1199. Це такі лонгслів такий, або ще можна це скоріше назвати топ із довгим рукавом. 499, теж шоколадний відтінок, теж відтінок трендовий в 2025 році. У нас такий тренд з вами. Ось такі штани теж можна з цим топом одягати. Беремо штани, такі брюки. Брюки із таким бортиком внизу. Міцний такий іде сюди ремінь чорний. Коштують вони 1399, це висока посадка. І вдягаєте, будь ласка, з топом. Дуже гарно. Лофери сюди теж підійдуть. Лофери теж були зі знижкою. Думаю, зараз вони йдуть уже знову за повну ціну. Так, це в нас ось такі є блузи. Тут така пристрочена іде гіпюрова стрічечка. 499, ну ще не дуже і дорого. І на рукавах, ви бачите, да? Така штучечка, мереживце таке йде. Так, ну що ж. Сорочки ще ось такі темно, сині денім. Це спідниці. До речі, зараз спідниці дуже такі теж в моді. Зустрічала на багатьох блогерах. Спідниця цупкий такий котон. Коштує 1199. Спідниця сонцекльош.
Цього разу я вже правильно сказала, тому що штани сонцекльош не бувають. Штани бувають просто кльош. Це сонцекльош 1199. І дивіться, якщо ось тут на цьому аутфіті представлена така ж спідниця такого ж фасону, але вже в хакі, то це в нас ще є і чорні такі. Такий аутфіт, лофери, можуть бути просто якісь чоботи козаки. Така спідниця і білий, що це? А, це цей білий, цей білий топ, ось він. Ось він і косуха така зверху. Так, дуже близько, щось я підійшла. Потім, так, ось такі також по 499 вкорочені, гляньте. Такий тоненький-тоненький трикотаж. Склад тканини еластан котон 499. Приємні дуже досить на дотик. Такі топи. Топ із довгим рукавом. Потім базові футболки. До речі, хтось писав мені про базові футболки, де їх знайти. Дивіться, ну ось є в Reserved такі базові футболочки. Але не знаю, наскільки класно буде прилягати ось ця горловина до шиї. Вона тоненька, бачите, така якась. Настільки вони будуть класно носитися, не уявляю. Я бачила краще там у них далі в магазині кращої якості. Такі по 259. Тут іде еластан, відчувається, і бавовна. Ну да, вони базові, вони без принту, коротенький рукавчик, кругленька горловина, як і має бути. Так, це такі сірі брюки. Щось нагадують якийсь спортшик, тому що немає стрілок. Спортшик, casual. На ось такому шнурку ідуть. Тут резинка, ну, в принципі, зручно. Такий відтінок сіро, ближче до, дивіться, ближче до блакитного, щось до синього. Ось такі вони, дуже зручні. Що тут може бути? Тут може бути віскоза на дотик. Віскоза плюс, думаю, поліестер. Широкі. Моделька типу труби, хто розбирається. Ось, дивіться, рожевий відтінок, будь ласка, і в рожевому такому навіть є топи 499. Тобто ми побачили, що є топи коричневі, шоколадного відтінку. Ми побачили, що такі ж є в чорному, ось вони. І такі ж є в рожевому в Reserved.
Дуже, в принципі, зручно підібрати. Штани такі ж, але вже ось такі в світло такому шоколадному. Молочний такий шоколад. Такі ж, як ось ці сірі, дивіться. Приємна тканина, і вона навіть така переливається, дивіться. Подобається мені ця тканинка прохолодна, 1199 коштують. Це XL. Ой, зараз щось впаде. Дивіться, можна такі штани вдягати із та будь-чим. Тут сірі можна з білою такою ж блузою, з білим топом вдягти. Можна ось таким сірим і зверху вдягаєте піджак, наприклад, жакет сірий чи чорний, наприклад, три відтінки, да? Коричневий, чорний і сірий. Дуже класно поєднати. Чи якщо чорне взуття і якась, наприклад, чорна сумка. Наприклад, як тут ось у нас є ось такі сумки в Reserved. Це сумочка в нас за 1399. Приємна така. І на вигляд приємна, дивіться, форма такого типу мішка. Це екошкіра, але вона така м'якесенька-м'якесенька. Нагадує дуже шкіру, реально. Це, от не пам'ятаю, чи вони були зі знижкою, чи це нова колекція. Не можу навіть згадати, щось було дуже схоже. Коричневі були, пам'ятаю. Ось така в них форма. Це шкіра. Дивіться. І коштують 1600, 1599. І, до речі, не за 4 тисячі, як в Стімма. Стімма офігелі взагалі. У них такі ціни. Сумка замшева в них коштує 4 тисячі гривень. І, до речі, вона не дуже зручна. І ще ось такі чорні, дивіться, теж прикольна така. Угу, дуже легенька. От як я говорила, дивіться, сюди от вдягаєте цей сірий топ, коричневі штани. Ну, я, наприклад, це бачу. Можливо, хтось це не уявляє, тому якби, да, ви за мною і не погодитесь. Ось така сумочка, чорний, наприклад, піджак або коричневий, і ось ці чорні лофери. Ой, такі чорні лофери, дивіться. Нова колекція. Всередині, так, що це у нас? Шкіра, не шкіра? Так, це шкіра. Шкіра верх і шкіра, напівшкіра всередині. Дуже класні, елегантні такі, легенькі. Єдине, що немає, звісно, каблучка, немає ніякого підвищення практично. Ну, він є, але він там скільки 5, напевно, що 5 міліметрів. Приблизно десь так, може трошки більше. Де ціна? Хотіла глянути ціну.
Leather шкіра. 39 тисячі гривень, будь ласка. Ну, для таких лоферів це небагато. Головне, щоб вони були зручні. Це 39-й, ну вони дуже вузькі. Що це таке? Це маломірки, я думаю. Я переконана, що це маломірки, тому що, гляньте, які вони вузесенькі, і це 39-й. Треба приміряти. Переходимо далі. Ось вам, будь ласка, такий в новій колекції в Reserved є. Що це в нас? Світшот. Дивіться, це не толстовка, тому що він взагалі не товстий, це більше весна. Можливо, комусь здається, що я прям хватаю тканину і з нею щось роблю і розтягую. Абсолютно ні, можете не переживати, у мене дуже легенька рука, нічого з нею, з цією тканиною не трапиться. 999 гривень. Надпис ось якийсь, Хемптон якийсь, да? Хемптон. Що таке Хемптон? Класний світшотик, подобається відтінок на весну. Тут представлені штани теж на шнурку. Чекайте, давайте подивимося на них. Ага, вони точно такі ж, як сірі і як коричневі. Потім підніму, зараз поки ще я знімаю. Дивіться, які вони широкі такі, дуже зручні, такі casual. Коштують так само. Ні, ці дешевше, почекайте, 1199, а коричневі... А, так само, да, 1199. В новій колекції є ось такі джинси в Reserved. Дивіться, щось таке, новиночка така. Давайте подивимося. Ремінь із екошкіри коштують 1399, це 38 розмір. Тут ось є кишені, тут зроблено, всередині навіть є резинка, да, зроблено на резинці. І низ підкочений в них. Можна, в принципі, підкочувати, можна відпускати ось так. Тобто, якщо, наприклад, хочете відрегулювати довжину. І все. Такі темно. Нагадують дуже, як раніше були, знаєте, в нас мода була на варенки у 90-ті, хто пам'ятає. У мене варенок, до речі, не було, але були моєї старшої сестри. Дуже нагадують мені ці джинси, варенки. І знову рожевий, і знову ось такий рожевий. Я відійду аутфіт. Як аутфіт? Це просто такий костюм. Можете купляти окремо, можна носити разом. 799 коштує цей світшот.
І що? І штани. Штани широкі, знову ж таки, назвемо їх труби. І чорні, такі ж самі, але в чорному відтінку. О, дивіться, маєчки є. <clears throat> Маєчки чорні такі. Такі дуже цупкі. Трикотаж цупкий. Це еластан, це бавовна, але вони прям такі товстелезні. Тобто, <laughs> я думаю, що на зиму, навіть якщо вдягти таку майку, зверху вдягти, не знаю, що там, піджак, наприклад, то вже буде не холодно. Білі, рожеві і чорні. Модель ось така. Так, дивіться, ось така модель маєчки. Такі глибокі йдуть тут вирізи під рукавами, під руками, точніше. Ну ось, це еска. Дуже приємна тканина, якість хороша, тому що вони цупкі, цупкі і щільні. І ціна, дивіться, недорого, 359. Дуже практична штука. Навіть під піджак весною маю на увазі під піджак. Рожеві такі ж, 359 гривень, будь ласка. І білі. Топ-майка. Так, зараз повісимо це ось сюди. Дивіться, рожевий такий костюм. Назвемо це костюм casual або ж, ну, щось спортивний, спортстиль такий. Чорний і є ось такий світло-сірий. Ось такі штани. Весна. В принципі, можна і зараз таке вдягати, да, якщо ви там вдягаєте пальто. І можна не змерзнути. 799 коштує кофтинка, а штани, не пам'ятаю, чи говорила, а штани <laughs> 899. Ось так. Подобається теж. Ну, як подобається? Це, звичайно, така і домашній може бути одяг. Так, на цю сторону пішли толстовочки вже. Дивіться, утеплені. Коледж. Коледж. Це я читаю, що читаю принт коледж, Каліфорнія, Санта-Моніка. І тут в нас Yellowstone, United States. Дуже класний тренч зі знижкою за 999 гривень. Це розмір М. Погляньте, який він шикарний. Сіде моє волосся, я вже задовбалася просто його фарбувати щотижня. Ну, що 2 неділі мені треба його фарбувати, уявляєте, коріння. Тому що воно росте і росте. Я не встигаю його фарбувати. Часто мию голову. Коротше, позаду розріз, дивіться, який він класний. Це М-ка.
На відео навіть відтінок не такий, як наживо. Наживо він просто офігенний. Якийсь оверсайзний дещо. Ну, в тому плані, що нібито на мене М-ка навіть чи ні, завелика. Ні, нормально, я думаю. Проблема в тому, що я в такому не ходжу довгому, взагалі ні в чому довгому я не ходжу. Ну, можливо, якби була окрема в мене моя гардеробна, я б його собі придбала, і він би просто висів і вдягала б тоді, коли мені захочеться його вдягти. Можу рекомендувати, класний, хороша знижка. Так, можна носити застебнутим. Гудзики дуже його класно прикрашають. Ось такі вони.